В моїй душі чого тільки нема, і сум, і біль, і радість, і кохання. Бува, туди загляну крадькома, аж до кісток проймає хвилювання. Ну от навіщо стільки там всього? Там стільки зайвого, що заважає жити. Та як прибрати звідти все його, як душу від такого захистити? Чим старша з кожним роком я стаю, то тим сильніше є моє бажання душу від зайвого почистити свою, зробити генеральське прибирання, навчитись не смітити всім підряд і за дверима негатив брудний лишити, бо він частенько діє, як снаряд, торкнеш легенько, може розірвати. Чого в душі моїй лише нема, а скільки зайвого вона в собі тримає. Та в цьому винна я лише сама. Я з тих, хто близько до душі сприймає. Людмила Степанишина, автор цієї прекрасної поезії. Спасибі автору.